З емоціями, драйвом та силовими навантаженнями в Івано-Франківську пройшли богатирські забави. Спортсмени з різних куточків області та міст України змагались за першість у силових вправах. Одна із них – піднімання колоди. Нею хлопці відкрили змагання. Івано-франківець Віталій Коротич показав доволі хороший результат.
4 зафіксовані рази. 5 разів зафіксовано, 30 секунд пройдено.
Попри свій невеликий досвід у такого роду змаганнях, хлопець рішуче налаштований на перемогу.
Як для більшості спортсменів, кожен приходить з налаштуванням на перемогу, бо, в принципі, тоді немає змісту брати участь в цих змаганнях. Хочеться показати кращий результат і виступити там для глядачів, щоб їм також було цікаво.
Олександр Тодорук приїхав на богатирські забави з Чернівців. Каже, щиро радий запрошенню, адже його давно приваблюють силові види спорту.
Воно важко, але воно цікаво, воно піднімає функціональність всього організму в цілому. Дуже захопливий вид спорту, там, де можна дійсно проявити себе.
На доволі високому рівні показав себе богатир зі Львова Володимир Хлимко. Хлопець 8 разів підняв над собою важку колоду. Каже, вправа як така не є важкою, але має свої нюанси.
Важко тим, що дихалка збивається і, відповідно, вже вага стає дуже важкою. Хоча спочатку вона не є дуже важка. Це не є така вага, яку в принципі, мені там важко піднімати. За рахунок того, що збивається дихалка, відповідно, її вже кожен раз важче і важче піднімати.
Прийшло повболівати за богатирів чимало жителів та гостей міста.
Це дуже гарно, подобається. Прийшли подивитись, маємо вільний час і що, все супер.
Франківську, що є. Я радий, що відбуваються такі мероприятия в Івано-Франківську. Є на що подивитися, що дітям, що людям.
Також серед вболівальників можна побачити й чимало дітей та жінок.
Ну, як вони між собою соревнуються. За всіх треба болівати, тому що вони є богатирі нашої України.
Окрім того, в перерві між вправами провели конкурс і серед глядачів. А Назар Павлів, організатор та суддя змагань, надував грілку. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.